Має бути велика мовна політика, бо українська мова, вона є незахищена, українська мова є під загрозою винищення, і ми маємо мати відповідну політику. Сьогодні інституція уповноваженого із захисту державної мови – це чи не єдиний такий острівець впровадження цієї мовної політики від імені держави. Сьогодні у нас немає ні в програмі уряду, ні серед пріоритетів парламенту такої мовної діяльності, ні навіть на виступах публічних президента. Ми бачимо навпаки, що сьогоднішня влада навіює сумніви в доречності підняття цього питання. І відтак у нас не все однозначно серед людей, бо немає цього політичного лідерства. Я дуже вірю в те, що коли ми почнемо вимагати від політиків, від будь-яких, незалежно від того, обирали ми їх чи ні, такої політики. А сьогодні суспільство вимагає, ми можемо побачити це по тому, як розбурило ці результати досліджень. Це нерв, в який трапили. Люди про це говорять, і у людей є запит на цю мовну політику. Те, що вона не впроваджується, це також політика. І от уже питання, хто є бенефіціаром політики такої, замовчування, розмивання мовного питання, що це не важить, що немає різниці, якою мовою говорити.